Цього хоче не тільки молодь В П О, цього хоче також і, і, і міська молодь. Робіть спільні івенти між міською молоддю.
У Дніпрі на платформі «Маріуполь.Реборн» обговорили програму «Деокупація свідомості», що має на меті подолання упереджень в суспільстві і рушійною силою якої має стати саме молодь, а також проблеми, з якими стикається молодь В П О та шляхи їх вирішення. Ілля – переселенець з Маріуполя, проживав неподалік від заводу «Азовсталь». Його будинок повністю зруйнували росіяни. Разом з родиною був змушений покинути рідне місто через початок повномасштабного вторгнення. Наразі парубок проживає в Києві та є головою студентського сенату Приазовського державного технічного університету та куратором проєкту «Майбутнє молоді В П О у Дніпрі». Він закликає молодь об'єднуватися та вирішувати проблеми студентів В П О, з якими вони стикаються. Ілля каже, що не хоче, щоб переселенці були якоюсь сірою плямою, яка існує в кожному українському місті. Адже згадує чотирнадцятий рік, коли приймали В П О до Маріуполя. Вони були новими маріупольцями, а не біженцями.
Є таке, як упереджене ставлення для В П О, і саме ми, як молодь, маємо це ставлення розбивати. Я і моя дівчина, ми на свої, як, ну, на своєму прикладі пройшли це ставлення, коли там знімали квартиру у Дніпрі, і для, коли мені задали питання, чи є у вас дозвіл на роботу, тому що ви не є громадянином України. Ну, в мене просто, знаєте, як вуха завернулось, тому що я кажу: ні, ось мій паспорт, Маріуполь – це Україна, і тому саме ми, саме від нас має йти ця енергія і ось ці зміни.
А це Каміла. Вона мешканка Дніпра. Навчається ще в гімназії, їй чотирнадцять. В інтернеті дівчина дізналася про цей проєкт та не змогла пройти повз. Каміла вважає, що зараз, як ніколи, потрібно підтримувати один одного. І неважливо, звідки ти родом, ми повинні зараз бути одним цілим.
Не було ніякого такого досвіду. Я дуже сильно могла, як сказати, працювала над цим проєктом. Ми розробили проєкт єдності, платформа точніше єдності. Ми її хочемо воплотити в реальність.
Учасниками засідання є активне студентство перших-других курсів Приазовського державного технічного університету та учні дев'ятих-одинадцятих класів місцевих гімназій. В такий спосіб керівники громадської організації намагаються інтегрувати В П О через спілкування та спільну працю. За результатами опитування організатори дійшли висновку, що найскладніша соціальна адаптація відбувається у школах та університетах.
І коли ми почали спілкуватися з місцевими жителями великих міст, склалося таке враження, що для них В П О або просто не існує, або от вони там щось є, але для них от невідомо до кінця, які є проблеми, з якими складнощами вони стикаються. І е, Найчастіше ми стика, як виявилося, стикнулися з певними упередженнями про ВПО, про те, що це люди, які можуть тільки жити на пособіях, те, що вони можуть тільки оце пити, вони не хочуть працювати, і взагалі їм держава і всі дають, а вони тільки ходять і сваряться.
Перше дослідження зробили ще у двадцять другому році у Києві, Львові, Запоріжжі та Дніпрі. А вже з результатами анкетування двадцять четвертого року дійшли висновку, що проблем збільшилося.
Ми плануємо продовжити цей проєкт. Єдине, що він буде тепер довше по часу, і дослідження, яке ми будемо проводити, воно буде стосуватися, наприклад, про взаємодію ВПО і студентського або шкільного самоврядування.
Майбутнє молоді ВПО – проблеми, виклики та рішення. Це посібник для керівників закладів освіти, вчителів та студентів з коротким описом та дослідженням проблем, з якими найчастіше стикаються переселенці, а також приклади їх вирішення. Топ популярних проблем серед молоді ВПО – це пошук друзів серед місцевих, булінг, проблема безпеки, спілкування офлайн, пошук житла та роботи, комунікація з психологом, пошук соціальної допомоги та непорозуміння серед місцевих жителів.
Не просто думка наших студентів важлива нам для нашого майбутнього і для нашого життя. Нам важливо, що в нас є ці студенти, що в нас є молодь і що, і що ця молодь гуртується навколо нашої Маріупольської громади. Саме заради студентів ми відновлювали освітній процес. Саме заради студентів ми відновлювали, відновлювали роботу нашого університету і коледжів, які є у нашому структурному підпорядкуванні. Саме заради студентів ми а, формували свою а, локальну таку м, спілку допомоги.
Важливою частиною зустрічі стало спілкування молоді з експертами, зокрема фахівці Маріупольської міської ради та команди проєкту «Деокупація свідомості». Разом з учасниками пропрацювали пропозиції щодо вирішення проблем ВПО та якості їхньої соціальної адаптації. Цей досвід буде корисним і в майбутньому при реалізації проєктів залучення молоді до відновлення деокупованого Маріуполя та інших українських міст.
Наскільки це важливо, ну, навіть, мабуть, не стоїть казати, тому що взагалі, коли ми намагаємось залучити молодь, да, і нам це вдається, ми вже дуже радіємо цій події. А коли молодь сама ініціює якісь нові ідеї, нові напрацювання для того, щоб допомогти державі, допомогти органам місцевого самоврядування спланувати ті дії і ті кроки в наступному житті, це навіть там не стоїть перебільшувати.
Дніпро стало другим містом, в якому відбулася презентація проєкту «Майбутнє молоді ВПО». Попередньо засідання провели вже у Вінниці, а далі планується в Івано-Франківську та Києві. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.